Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми зустрічаємося з вами, щоб розглянути зміни до нової форми податкової накладної. Ми анонсували цей відеоогляд, і сьогодні ми його готові вже вам записати. Отже, перший слайд. Переходимо до тих нормативно-правових актів, які затвердили нову форму податкової накладної. А саме це наказ Міністерства фінансів від 23 лютого 2017 року номер 276. Цей наказ вніс зміни не тільки до порядку заповнення податкової накладної, а й також до порядку заповнення податкової декларації з податку на додану вартість. Але відеоогляд щодо змін у формі податкової декларації з податку на додану вартість ми вам запишемо дещо пізніше, оскільки до 20 березня 2017 року це граничний строк подачі декларації за лютий. А декларація за лютий подається ще за старою формою. І тому, думаю, необхідно зосередитися на подачі податкової звітності за лютий, а потім вже ми перейдемо до огляду податкової звітності за березень, її форм і змін щодо неї. А сьогодні розглядаємо зміни до податкової накладної. Дуже багато було питань щодо дня, з якого діє нова форма податкової накладної, з якого дня необхідно заповнювати цю податкову накладну за новою формою. Відповідно, вже можна відповісти на ці питання. Зразу хочу сказати, що відповідно до пункту 3 порядку заповнення податкової накладної необхідно подавати цю накладну з 1 березня, оскільки в цьому пункті вказано, що реєстрація податкової накладної відбувається за тією формою, яка чинна на день такої реєстрації. Але Державна фіскальна служба на своєму сайті розмістила об'яву щодо того, що оскільки програмне забезпечення, яке містить нову форму податкової накладної, було ще не розроблено на 1 березня 2017 року, і платники не мали змогу подавати податкову накладну за новою формою, і портал не був готовий до цього. Відповідно, є такий дозвіл, що форма податкової накладної за новою формою подається починаючи з 16 березня 2017 року. Тому податкові накладні, які реєструвалися з протягом першого, ну, починається з 1 березня по 15 березня, і відповідно можна логічно думати, що це податкові накладні, які по подіях, які сталися у другій половині лютого, оскільки, як передбачає законодавство, це без порушення термінів подачі податкової накладної, то такі податкові накладні можна реєструвати за старою формою. А починаючи з 16 березня портал буде готовий і думаю, що і програмне забезпечення також буде готове для того, щоб платники мали змогу подавати нову форму податкової накладної. Одразу скажу щодо програмного забезпечення, то програмне забезпечення ОПЗ, яке розробляється Державною фіскальною службою, буде готове щодо змін у формі податкової накладної вже з наступного тижня. Тобто можна завантажувати оновлення наступного тижня і пробувати заповнювати податкову накладну за новою формою. А щодо інших розробників програмного забезпечення, я вчора дивився, заходив на сайти великих розробників програмного забезпечення і побачив таку інформацію, що до 15 березня всі великі розробники вже випустять такі оновлення. Але ж я не можу відповідно відповідати за ці комерційні організації, тому кажу вам те, що бачив власне я. Посилання на повідомлення Державної фіскальної служби щодо дозволу на подачу нової форми податкової накладної 16 березня ви можете також бачити на слайді. Можете з ним детальніше ознайомитися. Наступний слайд. Перейдемо безпосередньо до змін у формі податкової накладної. Почнемо зверху цієї форми. Як ви бачите, залишили віконце порядкового номеру, дроб і ще одне віконце. Сюди ставиться позначка цифрова 2. Раніше також це віконце ставилась і така позначка. І вона мала на увазі, що це податкова накладна виписана в межах спеціального режиму оподаткування ПДВ. Що означає вона у новій формі податкової накладної? Вона означає, що податкова накладна виписана тим платником, який зареєстрований як суб'єкт-отримувач дотації, яка діє для сільгоспвиробників з 2017 року, І він, відповідно до цієї податкової накладної, постачає власно вирощену сільськогосподарську продукцію своїм покупцям відповідно до тих видів діяльності, які визначені статтею 16 прим. 1 Закону України про підтримку сільського господарства в Україні. Більш детальний огляд на саму дотацію і її виплату ми робили минулого разу, так що якщо ви не дивилися і не знаєте, як у 2017 році виплачується дотація, раджу переглянути наше відео попереднє. Перейдемо далі. Також цілий блок нових граф було введено в форму податкової накладної. Це ми з вами розглядаємо розділ Б, там, де вже безпосередньо таблична форма. Були додані нові графи 3.1, 3.2 і 3.3. 3.1 – це код УКТ ЗЕД. В цій колонці, як ми далі побачимо, заповнюються коди УКТ ЗЕД. Більш детальніше ми розглянемо там на наступних слайдах. Не буду зупинятися зараз. Потім 3.2 – це ознака імпортованого товару. На всьому ланцюзі постачання позначається вона хрестиком. А також 3.3 – це відповідно код послуги відповідно до державного класифікатора послуг. Зазначається цей код. Також можу сказати, що цей класифікатор за ініціативою ДФС України, можливо, буде переглядатися, і ми маємо також таку інформацію, що буде удосконалюватися, оскільки не всі послуги закодовані згідно цього класифікатора. Відповідно, коди не всіх послуг, саме послуг, можна знайти там і вказати правильно їх в податковій накладній. Також було додано ще одну графу номер 11. Це код виду діяльності сільськогосподарського товаровиробника. На наступних слайдах ми також більш детальніше розглянемо, що це за код і чому він відповідає. Наступний слайд. Більш детальніше пройдемося по змінам. Це вже безпосередньо зміни до самого порядку заповнення, до її текстової частини ми будемо розглядати. Як ви можете бачити, що код згідно УКТ ЗЕД зазначається суцільним порядком без розділових знаків. Таке записано в новій редакції порядку заповнення. І також Таке резонансна зміна, що Державна фіскальна служба визначає умовні коди товарів, що відсутні в класифікаторі УКТ ЗЕД. Тобто платники питали податкові органи, які ж коди УКТ ЗЕД визначати в податковій накладній, якщо вони відсутні в самому класифікаторі, то відповідно Державна фіскальна служба буде визначати умовні коди УКТ ЗЕД, які будуть відповідати тим чи іншим товарам, які відсутні в класифікаторі, який затверджений законом про митний тариф. І буде оприлюднювати їх на своєму офіційному веб-сайті. На жаль, не можу сказати, коли це відбудеться. Ми одразу вас будемо оперативно повідомляти про зміни. І вже, може, затверджені умовні коди товарів, які відсутні в класифікаторі, і будемо обов'язково вас про це повідомляти. Також звертаю увагу платників, що всі платники, які є платниками ПДВ і складають податкові накладні, повинні в тих податкових накладних з 1 січня 2017 року вказувати коди УКТ ЗЕД, якщо йде мова про постачання товарів, не менш ніж 4 цифри. А у випадках, якщо є постачання підакцизної або імпортної продукції, то відповідно вказує всі 10 цифрових позицій цього коду. Далі, наступний слайд. Також у зв'язку з тим, що платники податків скаржилися на важкість заповнення складання податкової накладної з щоденними підсумками, на те, що по кожній проданій позиції за день необхідно вказувати код УКТ ЗЕД, ДФС України на своєму порталі ресурсі ЗІР в подкатегорії 101.17 вказало, що заповнення кодів УКТ ЗЕД у податкових накладних за щоденними підсумками, відповідно, графи 4, 5, 6 та 7 не здійснюються. Далі. У разі складання податкової накладної за операціями з постачання товарів послуг, які звільняються від оподаткування, також були внесені зміни до порядку заповнення і, відповідно, рядки 2-8 не заповнюються. Тобто з 2 по 8 рядок це технічне виправлення, не заповнюється.
Також об'єднали один тип причини, який раніше кодувався за типом причини 15, 16, 17. Це умовне нарахування на умовне ПДВ на ту суму, яка була менша, ніж балансова вартість, наприклад, основних засобів, була менша, ніж ціна придбання товарів. Тобто це ті податкові накладні, які складалися на умовний продаж і доганяли ціну придбання або залишкову балансову вартість там основних фондів. І таке. Тут буде один тип причини номер 15, і відповідно у лівому верхньому куті податкової накладної необхідно в таких випадках зазначати тип 15. Далі, в новій формі розрахунку коригування також передбачені аналоги граф 3.1, 3.2, 3.3 податкової накладної, але ж вони відповідно кодуються як 4.1, 4.2, 4.3. І я нагадаю, що також розрахунки коригування, які вже були складені після 1 січня 2017 року, в них також необхідно зазначати код УКТ ЗЕД, незалежності від того, коли була складена податкова накладна, яка коригується. Це ми також розглядали на наших минулих вебінарах. Наступний слайд. Є випадки, коли певні також графи податкової накладної не заповнюються. Це податкові накладні, які складаються за особливих випадків, за кодами, за типами причин 04 на постачання в межах балансу для невиробничого використання, 08 на постачання для операцій, які не є об'єктом оподаткування ПДВ, 09 на постачання операцій, які звільнені від оподаткування податком на додану вартість, номер 13, тип причини 13 у зв'язку з використанням виробничих або невиробничих засобів, інших товарів послуг, які використовуються не в господарській діяльності. І тип причини 15, який ми проговорили з попереднього слайду. То тут рядки 7-9 та графи 3.1, 3.2, 3.3, 5-9 та 11 не заповнюються.
Далі. Коди коду економічної діяльності для сільгоспвиробника, вони мають особливий формат, і вони, відповідно до порядку заповнення, починаються з коду 701 і закінчуються кодом 706. На наступному слайді ми більш детально для зручності я об'єднав всі ці коди в таблицю і відповідно додав ті визначення видів діяльності, які відповідають відповідному коду графи 11, яку потім, як я нагадаю, заповнює платник податку, який зареєстрований як отримувач дотації, і в межах постачання власновирощеної продукції в межах певних видів діяльності. Саме ці види діяльності ви зараз бачите в таблиці, вони виділені червоним, їхні коди КВЕД, а також словами зазначена сама суть виду діяльності. І, відповідно, кожен вид діяльності відповідає окремому підпункту, пункту 16 прим. 1.3 статті 16 прим. 1 Закону України про підтримку сільського господарства в Україні. І, відповідно, платник, який постачає власновирощену продукцію, може брати з цієї таблиці код і, відповідно, зазначати при поставці власновирощених сільськогосподарських товарів ці коди. Отже, в принципі, основні зміни, ключові зміни щодо форми податкової накладної ми зараз з вами розглянули. Звичайно, є більш незначні зміни, але раджу в будь-якому разі власне ознайомитися із наказом Міністерства фінансів номер 276, щоб визначити для себе і систематизувати всі зміни, які відбулися. Нашу презентацію, як завжди, ви можете завантажити по посиланню, яке знаходиться під цим відео. Бажаю всім успіхів. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал і слідкуйте за нашими наступними відеооглядами. До побачення.